Про травневі свята, злочин і кару, про відсутність гарячої води, про асфальтну хворобу і зростання травматизму говорили на нараді міського голови 29 квітня. Бориспіль став лідером громадського рейтингу серед 100 електронних міст України.
Сьогодні ми ще не готові до того, щоб не проводити чистку.
Оцінювала сайти міських рад коаліція із 6 неурядових організацій.
Ви знаєте, що ми ввели в експлуатацію новий резервуар. Тому вже зараз потрібно пресінг
Головними критеріями, за якими переміг Бориспіль – доступність, зручність, вільний і зручний доступ громадськості до публічної інформації, якісний зворотній зв'язок влади із
Наш веб-сайт Бориспільської міської ради працювати у нашому місті. Будь ласка, Людмила Василівна.
листи інформацію святами дуже швидко пробіжать, а 15.
мешканцями міста та своєчасність оновлення інформації на сайті.
Наш веб-сайт Бориспільської міської ради визнаний кращим сайтом України серед 100 міст. І також ми займаємо третє місце серед міст, знову ж таки, у кількості 100 по електронному врядуванню. Хто проводили, хто надав таку високу оцінку? Це громадянські активісти, які ставили собі за мету оцінити ступінь використання містами України елементів електронного врядування. До речі, електронне врядування в місті Києві стоїть на 97-му місці. На першому місці Бориспіль, на другому Вінниця, на третьому Макіївка, Маріуполь, Шостка. Що стосується електронного документообігу, то на першому місці Вінниця, на другому Бердянськ, на третьому Бориспіль, Луганськ, Тернопіль.
Від приємного до наболілого перейшов перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Опалювальний сезон закінчився. 18 котелень міста запломбовані. Понад добу 39 породіль і 16 новонароджених мерзли в приміщенні за температури 16 градусів. Постачання теплої води відновили в четвер і тільки в пологовий будинок Бориспільської ЦРЛ. 280 житлових будинків на сьогодні без теплої води. Причина – борги населення та підприємств за газ. На сьогодні процент проплати становить 80%.
Тобто ми спожили газу на 33,2 мільйона, а заплатили 26,6 мільйона.
Поки що вирішити проблему не вдається.
Виступаємо ми по телевізору.
Міська влада звернулася до прем'єр-міністра з листом.
Шановний Микола Яновичу, комунальне підприємство теплових мереж «Бориспіль тепломережа» та мешканці міста Борисполя є дисциплінованими споживачами та платниками за використаний природний газ та отримані комунальні послуги. Станом на 15 квітня 2013 року рівень сплати коштів за природний газ «Бориспіль тепломережа» з початку опалювального сезону становить більше 78%, що значно вище загальнообласного показника. Рівень сплати за споживання природного газу був би ще вищим, якби за його використання розрахувались підприємства, що фінансуються з державного бюджету, борг яких складає 1,5 мільйона гривень, зарахована різниця в тарифах в сумі 5 мільйонів гривень та пільгові субсидії в сумі 0,5 мільйона гривень. Просимо вашого оперативного втручання у вирішення даної проблеми, особливо напередодні Великодніх свят та Дня Перемоги.
Далі начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук розповів про ремонт
Проводиться ремонт дитячого
Будувалися, навіть
доріг. Понад 10 тисяч квадратних метрів асфальту покладено на шляхи Борисполя.
поточному ремонту житлового фонду по вулиці Глібова, сміття біля 30.
За один тиждень використано коштів на латання доріг, як за весь 2012 рік.
Давайте такі цифри. Тільки за тиждень
В поганих дорогах непогода винна, каже Володимир Іванович.
шляхи будувалися, навіть існуючі шляхи, вони будувалися у 80-х роках. І будувалися, як правило, через кожні 10 років треба робити ремонт. Наприклад, на Головатого першу ділянку ми зробили. Значить, зробили, Анатолій Соловйович, там площа 2310 квадратних метрів. Зробили ми 1500 квадратних метрів, наприклад, по вулиці Київський шлях. Я даю, і не я даю, дає ШБУ 50, дає гарантії, що ми до цієї ділянки не повернемося мінімум 10 років.
Латають дороги на вулицях Ватутіна, Дзержинського, Київський шлях, а також розпочинають ремонт шляхів на найскладнішій вулиці Тургенєва. Далі надали слово начальнику міліції Роману Козьякову. На дорогах з'явилися мотоциклісти, які завдають клопоту не лише учасникам дорожнього руху, а й працівникам міліції.
Є вже такий злочин, як заволодіння мотоциклами, скутерами або моторолерами. Прошу звернути увагу громадян безпечно не залишати їх в місцях доступних або без охорони. Також, що стосується охорони, на минулому тижні була спроба проникнення на ринку особи, яка перебувала в нетверезому стані, і пошкодження там ряду ролетів в кіосках. Був затриманий і проведено з ним відповідна робота.
Знаменник.
Також Роман Сергійович застеріг жінок, адже вулицями міста ходять шахраї.
Хотів би подякувати Володимировичу Шалімову автору ситуації. Я хотів би ще раз,
Спочатку запевняють представниць прекрасної половини людства, що на них наклали порчу, а потім за допомогою гіпнозу забирають гроші.
там получилась перевірка, ну, знову там на 9 мільйонів треба робити на більше Олександр Іванович.
Начальник міліції попросив жінок бути обачними.
Він теж до речі,
Чи працюватиме лікарня на свята, розповів головний лікар Бориспільської ЦРЛ Олександр Щур.
я хотів би використати з вашої сторони
Хочу також повідомити, що лікарня на свята буде працювати згідно календаря. Значить, працюємо 29, 30, 1, 2 працює тільки чергова зміна. 3, це в п'ятницю, ми працюємо як по п'ятниці.
Так само і наші всі комунальні підприємства по такому ж графіку працюють.
Да. 4 числа працюємо за суботу. І також 7, 8 працюємо, і 10 числа працюємо по п'ятниці.
Також Олександр Павлович додав, що збільшилася кількість побутового травматизму, а в селі Вишеньки скажений кіт покусав чоловіка.
Кішка напала на собака, а потім собаки ж напали на кішку. Захотів хазяїн врятувати кішку, вона його покусала, значить, Хазяїн отримує курс антирабічних вакцин, тому що доказано, що кішка має сказ.
Далі Марія Довгенко закликала керівників підприємств не ігнорувати здачу документів до архівного відділу, адже від цієї інформації залежить нарахування пенсій людям.
При проведенні перевірянь в рамках аудиту в жовтні-листопаді 2012 року було виявлено, звичайно, ще важливий ряд порушень. Але на сьогоднішній день ці порушення в нас виправлені, так як в даний час ми проводили перевіряння роботи установ організацій в рамках підготовки звіту на засіданні виконавчого комітету. І, звичайно, приємно відмітити про те, що архівний відділ міської ради займає перше місце 4 роки підряд уже серед архівних відділів області за рівнем роботи.
Про культурні заходи в місті розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко.
На минулому тижні у півфінальних змаганнях у нас перемогла команда «Нон-стоп» будинку дитячої юнацької творчості. Це у всеукраїнському фестивалі дружин юних пожежників, який проходив у Василькові, готується до фіналу. Перемогла також команда збірна загальноосвітніх шкіл міста з футболу у обласному етапі всеукраїнських змагань на приз клубу «Шкіряний м'яч», який проходив у селі Щасливе, також готується до фіналу.
30 квітня відбудеться відкриття виставки малюнків дітей, які утримуються в місцях позбавлення волі. Священник греко-католицької церкви Ігор Шабан запропонував продемонструвати малюнки бориспільцям.
Буде діяти вона 10 днів, бібліотека буде працювати постійно в режимі чергування для того, щоб якомога більше людей могли познайомитися із роботами цих діток.
Про спортивні заходи на свята розповів директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець.
Першого числа у нас по Борисполю естафета буде проходити. Вони першого приїжджають на велосипедах 16 часов і другого вони уїжджають. Потім 3 числа на стадіоні «Колос» запланована гра. Ми пустили молодіжні команди «Арсенал», «Кривбас», будуть грати у 13 годин, 3 числа буде. 7 числа у нас зразу буде після Пасхи, буде спартакіада школярів, так як ми проводимо кожен рік з покладання квітів пам'ятників погибшим воїнам.
Також Микола Петрович розповів, що 9 травня вперше в Борисполі відбудеться чемпіонат з пауерліфтингу та багато інших спортивних змагань. На завершення про приємне – 2 тижні тотальних вихідних. Таку незаплановану відпустку подарував місяць травень. Кабінет міністрів України рекомендує керівникам підприємств, установ та організацій перенести для працівників, яким установлено п'ятиденний робочий тиждень із двома вихідними днями, робочі дні з п'ятниці 3 травня на суботу 18, а з п'ятниці 10 травня на суботу 1 червня. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».